Добрий день, любі малята, хлопчики і дівчатка. Я рада вітати вас. До нас сьогодні знову завітав грайлик і хоче запросити нас на екскурсію. Але куди саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я кудись ходив із татом, звірів бачив там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Так, звичайно, це зоопарк. Ой, малята, кого ж ми побачили першого у зоопарку? Це чарівне зебреня, дуже схоже на коня, хоч від хвостика до вушка у чорно-білих смужках. Це, малята, зебра, все вірно. Йдемо далі. Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Що це за тваринка така? Так, звичайно, це жираф. Пішли далі. Ой, а кого ж ми бачимо зараз? Непроста у нього роль, між тварин він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний. Молодці, лев. Рушаймо далі. І кого ж ми, малята, з вами бачимо? Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є, а для цього хобот є. Хто це, малята? Так, звичайно, це слон. Пішли далі. Що природа наготує, все повільно розкуштує, в горбики запас складає, як плюватись, добре знає. Малята, подумайте і скажіть, хто це?
Так, все вірно. Це верблюд. Ой, а подивіться сюди. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу ірррр. Називають звіра тигр.
Ну що, малята, сподобалася вам екскурсія до зоопарку? А ми з Грайликом чекатимемо на малюнок тваринки, яка більше всього вам сподобалася. До наступної зустрічі! Дякуємо за увагу!